Лучани, будьте обережні під час того, як купуєте зараз продукти за акційними цінами. Адже у зв'язку з перебоями у постачанні електроенергії ці продукти цілком можливо уже зіпсовані. Відтак до нас звертаються покупці, які спокусилися на низьку ціну ще вчора дорогого товару, але з'їсти куплене не довелося. Про якість продукту запах говорить сам за себе.
Зараз в усіх магазинах, особливо у супермаркетах, ви можете побачити жовті цінники зі знижками. Це привабливий колір для бюджетного покупця, пенсіонера, студента та й, в принципі, для середньостатистичного громадянина. Зазвичай під акцію потрапляють ті продукти, термін придатності яких уже підходить до завершення. Якщо це цукерка або шоколадка, великої проблеми у цьому немає, бо ж це продукт, який не так швидко псується. А от сир, ковбаса, м'ясо – це вже дуже небезпечна продукція, адже в разі того, якщо вона зіпсована, споживання її може призвести до харчового отруєння. Особливо небезпечними такі товари стають зараз. Ми всі добре знайомі із ситуацією, яка склалася у місті з електропостачанням. У перші дні, коли світло вимикали на кілька днів, не одній господині довелося переполовинити свою морозильну камеру. У когось пропали заморожені фрукти, овочі, у когось розморозилося і підтухло м'ясо, у когось скисло молоко та сир. А тепер уявімо, що могло статися з горами продуктів у супермаркетах, коли на добу вимкнули світло. Усі, хто був у більших магазинах, після того міг відчути цей неприємний запах. Проте пройшов час і багато продуктів, які пролежали без холодильника, знову, можливо, опинилися на прилавках магазинів. До нас звернулася лучанка, яка придбала сир з пліснявою. Таке кружальце коштує зазвичай приблизно 60 гривень. Але зараз сир на акції і вартує 29 гривень в половину ціни. Панянка, яка придбала продукт, каже, це її улюблений смаколик, тому купує його часто. Але на цей раз запах з'явився аж надто специфічний. Вона переконана, купила по акційній ціні зіпсований сир. Ми побували у супермаркеті, де був цей продукт. Купили і ось що маємо. Запах не дуже приємний, м'яко кажучи, а термін придатності виходить уже завтра, але сьогодні цей сир на прилавках і фактично магазин, в якому ми побували, просто завалений маркою цього сиру. Відзначимо, цей сир має доволі таки специфічний смак та специфічний запах, але коли ми його розпаковували, він запахнів нам цілий кабінет. На смак куштувати його не ризикнули. Виходить, як в старому доброму анекдоті. Тепер у луцьких магазинах та супермаркетах можна придбати не лише сир з пліснявою, але й ковбасу, м'ясо та рибу з пліснявою.
Доволі обережними потрібно бути із м'ясом, адже воно ще більше вимогливе до умов зберігання. Тим паче, повністю зіпсоване м'ясо можна перевести у цілком товарний вигляд за допомогою звичайного оцту. Отож, шановні наші глядачі, будьте уважні, коли купуєте продукти. Не забувайте, що через перебої з електроенергією ці продукти можуть неналежно зберігатися і як наслідок будуть зіпсовані. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.